Кричи: Господи Иисусе Христе, Сыне Божий, помилуй меня грешного или грешную. І все, і не треба думати багато, у Бога просто. Ти сказав: помилуй меня грешного, а Господь каже тут же: помилую. І не треба скиглити, віжати. Не треба думати, чи Господь простив, не простив. Він же не такий жлоб, як ми. Не треба по собі судити. Ми тільки сказали прости, і Господь тут же прощаю. Що вже зразу, да? Тільки не квасся, простив тобі. Що не пом'янеш, не пом'яну, каже Господь. Я хочу, щоб ти в рай увійшов, чистим, святим, і щоб за тобою теж туди пішли. Що справді? Да, заходь. Але коли будемо собою займатися, ми будемо відчувати своє недостоїнство. Бо є такі три святі праведні, що вони вже там вже апостолів повиганяють, але вони вже в раю. Вони вже себе там бачать. Ну, знаєш, вже приплили. Питаєш у людини: ти, мабуть, в прелісті? Вона: да ви що, батька, що ви таке кажете? Ну, що кажу? Ігнатій Брянчанінов, що он 150 років назад, вже 180, сказав: если мы себя считаем, что мы не в прелести, мы уже в прелести. Не.